Сьогодні був треш. Коли Масік поїхав на роботу, я думала одразу взятися за монтаж, і, в принципі, так і сталося. Я почала монтувати два відео. Я нарізала кадри і відчула, що дуже сильно хочу спати, просто вирубаюсь, доробила це до кінця і заснула. І знаєте що? В мене був сонний параліч. Це було дуже жахливо. Я була дуже втомлена, і я лягла, я закрила очі, я розуміла, що я дуже хочу спати, але не могла заснути. В плані того, що я наче сплю, але я все відчуваю. І я бачила, як навпроти мене щось стоїть. Я не могла порухатись. І ви можете подумати, ну, типу, тобі це приснилось, але ні, ребят, я була в свідомості, і я не спала. І навпроти, боже, в мене вже сльози виходять, це було дуже страшно. Це було максимально страшно. У мене за життя, можливо, два рази таке було чи ні. Ну, щось близько того. Типу, на пальцях однієї руки можна перерахувати, і це, напевно, раз третій. Боже, це було дуже жахливо. Я, типу, лежу, я хочу заснути, але в мене такий переривчастий сон, і я не поринаю в сон. Я відчуваю, наче я сплю, але я в свідомості, я закриваю очі, очі, я не можу порухатись, мені наче щось сниться, але мені нічого не сниться, тому що я наяву, я не засинаю, я не поринаю в сон. І я піднімаю голову, отак от просто дивлюся на шафу, яка напроти ліжка, і бачу, що там щось стоїть, і я не можу порухатись. Ой, в мене лампа сіла. І, коротше, таке ужас.